Армія, ненажерлива ти звір-машина, скільки сімей ти розбитих лишила, скільки пролито крові і сліз, скільки людей цей потяг відвіз. Клята війна, бізнес на крові, не лишила ти в людях любові, темні сили правлять цей бал, організатор людський ганібал. Що ж ви ховаєте справжні причини? Стерти навіки з землі слід людини, землю залишити в багнюці крові, але ми ще є тут і ми ще живі. Так у землі патріоти найперші, далі йдуть ті, у кого є стержень, потім в загоні бідні, слабкі, які ж зачинщики ниці гидкі. Ну, що мільйони свої заробили, то жруйте їх смачно на тих, хто вбили. Відчуйте присмак паперу як слід, бо буде страждати, відробляти ваш рід.